Школа П Д В, служба в Іраку, Харківський інститут повітряних сил, Майдан, Крим, початок війни, полон, викрадення, російська в'язниця, голодування. Усе це описала Надія у своїй книзі, тим самим розвіявши деякі міфи про себе.
Мабуть, ця книга того і народилася, щоб розвіювати міфи. І Надя так і е, взагалі вона її писала в минулому році, в п'ятнадцятому, у Москві під час голодного страйку першого довготривалого. І е, ніколи вона не збиралась писати книги, хоч цікаво вона і пише, і життя було е, цікаве. Але е, це написано тому, що вона могла не дожити, е, вона це усвідомлювала і не могла розказати все, як було насправді.
Сестра льотчиці розповідає, книга читається на одному подиху. За час полону української льотчиці весь світ дізнався про її почуття гумору. Тож на сторінках, відповідно, дуже багато суржику і жартів.
Горіла шина палала, горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла.
Надія Савченко поки книгу не закінчила. Попри те, видання вже читають за кордоном і в зоні АТО. За словами Віри, у Росії книгу визнали екстремістською. Екземпляри у неї були вилучені на російсько-українському кордоні.
Консули попросили книги. Я везла дві пачки цих книг, і от тоді от нас садили з автобуса. Мабуть, автобус був по наводці. Його перевіряли вперше Еф Ес Бе, тому що зазвичай це прикордонники перевіряють всіх людей, паспорти і далі. І потім, коли вони побачили прикордонники ці книги, що це за книги? Савченка, це не та, що у нас сидить. Звони йому! І це було вночі. І в мене, я зрозуміла, що зараз буде друга Савченка сидіти.
Але все обійшлося. Співробітники Еф Ес Бе конфіскували книги і відпустили автобус. Цікаво, що Надія Савченко, крім книги, також зробила й макет її обкладинки.
Титулку вона просто накидала, як вона хоче бачити, тому що синиця завжди прилітала до неї поїсти в камеру. А коли вона оголосила голодний страйк, синиця ще вимагала їжу, і в Надії було <laughs> велике переживання, чим покормити синицю, бо в неї все забрали. Ну і так, таке зображення. А всі написи вона списала, які в камері написані.
Загальний тираж книги – десять тисяч примірників. Незабаром книгу перекладуть англійською і російською мовами. Поки ж сама Надія Савченко, незважаючи ні на що, пише продовження книги. Юлія Ковбей, Володимир Павлов, Ігор Мельник. Вісті.